Гарного всім дня, дівчата і хлопці. Хочу замісити тісто і спекти чи то калач, чи то плетінку. Мені треба двісті мілілітрів молока. Кладу я сюди двадцять п'ять грамів дріжджів в тепле молочко. Ось я наміряла, у мене тут чотири ложки цукру. Звідси я візьму десь чайну ложку цукру. Це в мене така буде опара, дівчата. І ще сюди покладу ложку борошна. Зараз я це розбовтаю, і це буде така опара. Хай постоїть хвилин, може п'ятнадцять, щоб дріжджі почали дружити. Дріжджі в мене вже дружать. Тепер я кладу сюди решту цукру, чотири ложки, пів чайної ложки солі, ванільного цукру, десь чайну ложку. У мене цукор з кавою, то нічого страшного. чотири столових ложки олії, дівчатка, одне куряче яєчко. Так, дівчата, вершкове масло, я його розігріла трішки. Можна втирати прямо в тісто. Зараз розбовтаю і буду віяти борошно. Борошна треба від чотириста грамів. Це в мене в ситочко влазить десь чотириста п'ятдесят. Треба віяти поступово і замішувати, і все вийде. Головне не забити тісто, і все буде добре. Вимісила я тісто, десь треба вимішувати до десяти хвилин, щоб гарно так вимісити. Ось таке воно тісто моє. Тепер кладу я його, я мисочку. Це я так вимішувала, що в мене мисочка стала чистою, то я помазала олійкою, можна вимити її. І кладу сюди своє тісто, закутую в плівку, ось так, кутую рушничками, і хай підходить. Я не знаю, довгенько хай постоїть, може години півтори, приблизно десь так. У мене як збільшиться отак втричі, там, щоб гарно підійшло, тоді будемо ліпити. Тісто моє вже підійшло так гарно. Я його виклала на поверхню, ділю я його на чотири таких рівних частинки. Тепер беру одну частину і розкачую в джгут. Треба так розкачувати, не тягнути, а так поступово, поступово розкачувати. Це, дівчатка, такий самий-самий, як для мене, легкий спосіб. Відкладаю ось так жгути десь, десь п'ятдесят п'ять сантиметрів, приблизно так. Всі чотири я вже зробила, два я поки що відкладаю, а з двох я роблю ось так. Це самий легкий варіант. Ось тут посередині скручую такий віночок в одну сторону Тут я гарненько защіпую, розвертаю і так само іншу сторону. Тут защіпую, ось так. І відкладаю. Цих два беру, а цей віночок відкладаю. Дуже легко, дівчата, дуже легко, нічого важкого, десь щось підправили, якщо щось не виходить. І так само посередині, ось тут. Ось тут посередині. В одну сторону прокрутили. Можна одразу в одну сторону крутити, якщо вам це зручно. Так, тепер беру цей і так само перекручую вже готові віночки, так само перекручую, ось дивіться, і тут зв'язую, так само розвертаю і з цієї сторони. Ось. І складаю в калач, дівчата. Ось так. Тут я так от відріжу, щоб рівненько зв'язати. Можна защипнути, цей кусочок тіста відкладаю, можна защипнути так гарненько. От, але воно може, коли буде підходити, воно буде, його вирве. От. Але нічого. Я беру підготовлену поверхню, ось так викладаю, гарненько так щіпую. І все, відправляю в розстойку, дівчата. Поглядати треба, щоб воно тут не розірвалось, але ми зараз все прикриємо. Все буде гарно. Тепер, дівчатка, цей кусочок тіста, що залишився, я його ось так розкачала. Спочатку скрутила його в джгутик, потім, щоб мені було зручно, я його ось так розкачала і буду робити узори. Звичайною чаркою я роблю такі кружечки, щоб зробити трояндочок. Я наробила ось кружечків. Тепер троянди можна робити із прісного тіста, із цього, що є. Можна просто так брати листочки і склеювати між собою. Ось так. Як звичайну троянду. І скільки хочете листочків, стільки робіть. Одну троянду я зробила, от щось схоже на квіточку. І відкладаю. Тепер ще одну зроблю, тобто дві одразу. Це я теж вже показувала. Нічого складного немає.
Мені одна сьогодні дівчина написала, каже, краще, ніж ви тісто ліпите, ви взяли б пластилін би і з онуком щось би поліпили. Ну, з онуком ще все попереду, дівчата. То, що онук ще замалий, він просто той пластилін буде їсти. Він ще не розуміє. Я ні на кого не ображаюся, завжди дякую за всі поради, за всі коментарі. Ось так в мене вийшло таких дві трояндочки. Теж відкладаю і вирізаю. Ще в мене кусочок тіста. Буду ножиком вирізати просто листочки, як вийде. Уявімо, що це у нас листочок, ну, приблизно так. І ось так я надрізики роблю. І ось так виходить листочок. Чим вам не листочок? Листочок. І теж відкладаю. Листочків робіть, скільки ви забажаєте. Калач вже підходить. Ось ця в нас тут, де в нас защіп був. Що ми робимо? Беремо троянди і я так роблю тут умовну таку, не умовну, я дірочку таку роблю і вставляю сюди троянду. Так. І ще в мене є дві маленьких. Так само я сюди вставляю і дві маленьких троянди. Тепер листочки. Викладаю сюди листочки. Ось так я прикрасила, фантазія ваша, і все вийде. І ставлю в розстойку. І одразу нагріваю духовку, як збільшиться він у мене вдвічі, будемо випікати. Ось так він у мене підійшов, цей калач, плетінка. Помазала я курячим яєчком. Тепер ставлю в духовку сто вісімдесят градусів хвилин десь на тридцять п'ять. Але за всім треба дивитися. Ось такий, дівчатка, вийшов калач, чи то плетінка. Розріжу, акуратно розріжу, бо не хочу ламати. Ось такі в розрізі, ось такі в розламаному вигляді. Смачний. А я бажаю всім, як завжди, миру, добра, затишку, всього найкращого. Бережіть одне одного і будьте всі здорові. Всіх обіймаю і до зустрічі!